Укрзалізниця продовжує не лише рятувати, а й радувати. Нещодавно ми розповідали про виступ оркестру в День Соборності та про крамницю залізного мерчу на столичному вокзалі. Так от, там прикупив шапку з залізною символікою британський політик Борис Джонсон.
А ще на столичному вокзалі зараз проходить фотовиставка. Крокуючи в бік переходів на платформи до своїх потягів, пасажири бачать оці документальні фото, на них протистояння Києва російській агресії.
Ці фото розповідають про незламність українців, дарують світло. А за останні місяці ми всі впевнилися в тому, що найважливіше світло всередині.
Київ – незламне серце Європи. Під такою назвою на центральному залізничному вокзалі столиці відкрили документальну фотовиставку. На світлинах зображені миті, що закарбувались в пам'яті чи не кожного українця. Усі кадри зняті під час героїчної оборони Києва та області від російських загарбників.
Головна мета виставки – показати, що насправді відбувалося, що пережив Київ, що пережило передмістя Києва. Незалежно ні від чого Київ живе, Україна живе, і ми боремося. Виставка вже була в деяких європейських країнах, європейських столицях, була відкрита і в Берліні, і в Празі, була в Любліні, в Мехіко.
Чому Київ – це серце? Ми з одного боку географічно знаходимось у центрі Європи, а з іншого ми емоційний центр Європи. Для мене було дуже важливо, щоб європейці побачили Київ не як щось на задвірках, десь між Європою та Росією, для того, щоб вони захищали, для того, щоб інтегрували це знання, щоб розуміли, що вони захищають не щось ззовні, а саме серце Європи.
З-поміж сотень світлин організатори відібрали лише 30. На цих документальних фотографіях поруч з горем та руїнами можна побачити чуйність та хоробрість українців.
Емоції – це насамперед світло. Не можна акцентувати увагу лише на темряві. Отримати енергію, змістити фокус уваги неможливо, тому що має бути енергія всередині. Я розумію, що героїзм, волонтери, військовослужбовці, медики – всі ті люди, які докладають зусиль для того, щоб перемогти, вони наповнені цим світлом. Наше завдання полягало в тому, щоб обрати ті фотографії, які дають світло.
Навіть в найбільш моторошних світлинах можна розгледіти світло, життя та надію.
Тут ми можемо побачити вирву від 500-кілограмової авіаційної бомби, яка мала б знищити цю хату, але вона лише трохи деформувала дах. Ця вирва перетворилася на ставок, у якому наче вже живе риба, і на квітках дзижчать бджоли.
Зовсім скоро документальні світлини про мужність людей, що вистояли та продовжують жити, побачать у Канаді, Барселоні та інших європейських містах.